А зараз поговоримо про здоров'я наших дітей. Всі батьки зараз зі мною погодяться, що лікувати дитину вдома справа нелегка. То до лікарні поїхати, то в аптеку збігати, а ще й хворий постійно капризує. Інша річ – санаторій.
В оздоровчому таборі серед однолітків лікування стає не тільки корисним, а й цікавим, переконує одинадцятирічна Ілона. Дівчинка каже, між оздоровчими процедурами є час і на дозвілля.
У мене тут з'явилось багато друзів, багато нових, ну, багато нових інтересів.
Та головне, перебування дітей у закладах санаторного типу суттєво заощаджує кошти їхніх батьків.
Батьки платять лише десять відсотків від вартості путівки, і це дає нам змогу надати більш широкі права і можливості для наших застрахованих осіб.
Тож дев'яносто відсотків вартості путівки сплачує Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Благодаря фонду социального страхования сегодня родители имеют за, возможность за очень небольшие деньги отправить своего ребенка в санаторные условия.
Лише за дві тисячі тринадцятий рік коштом Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності у дитячих закладах оздоровилося двісті сорок п'ять тисяч маленьких українців, і це на чотирнадцять відсотків більше, аніж торік.